Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні черговий анбокс. Знову прийшла посилка. Прямо ж з пошти, перші враження. Ну, все, що ви знаєте, все, що ви любите. Сьогодні у нас в анбоксі, як ви бачите, NPFZ, чотирьохканальний зарядний пристрій від компанії SmallRig для батарейок Sony, Sony ZV, Sony A7, в принципі, всіх A7 і вже нової серії 6000, тобто для всіх ось цих NP-FZ100 акумуляторів. SmallRig 4839. Ось так називається. Як завжди, компанія SmallRig жодним чином не впливає на результати цього відео. Придбав собі особисто, за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Як завжди, сьогодні тільки розпакуємо перші враження. Ваші побажання стосовно тотального огляду, які вас особисто цікавлять, обов'язково пишіть в коментарях. Буду радий відповісти. А я для себе основні моменти все одно буду зауважувати. Ну, основний анбокс, коробка, нічого особливого. Ось номінальна назва виробу 4839. У компанії SmallRig вони не дуже в цьому плані, як кажуть, ламають собі голову, як назвати свої пристрої. Просто цифровий код і все. А далі вже розписують, що воно означає. Ну, як кажуть, що є, то є. Боги маркетингу. Ха-ха. Більше я вам тут нічого не додам. Що ми маємо в коробці? В коробці ще одна коробка, в якій у нас ось USB-C кабель. У нас іде такий Г-образний з однієї сторони і стандартний з іншої. У нас, до речі, чому придбав? Тому що цей зарядний пристрій вже підтримує Power Delivery 60 Вт, тобто це швидке заряджання. Обов'язково перевіримо, наскільки воно швидке, але зазначається, що це, в принципі, найшвидший зарядний пристрій поки для акумуляторів цього типу. Наскільки мені відомо, особливо, якщо будемо так казати, більш-менш такий нормальний ціновий сегмент, оскільки є ще дорожче, ну там це вже інші, як кажуть, гроші. Так. Ну, в принципі, все, що у нас тут. Більше нічого немає. Ні, навіть, давайте подивимося. А, ні, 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 ні. Ха.
Не побачив. Є в нас все ж таки інструкція. Ось так виглядає. Подивимось, чи є солов'їною. Ні. На жаль, за це не зараховуємо. Компанія SmallRig. Будь ласка, солов'їна мова, вона найкраща мова. Тому будемо чекати, коли вона з'явиться і у вас в мануалі. Але англійською, що ми маємо з вами? Ось специфікації, пластик, ABC плюс PC, USB-C протокол Power Delivery, ну і, в принципі, усі основні характеристики ви бачите перед собою. Ось так виглядає у нас схематично. Та й, в принципі, все. Що тут ще? Що я вам тут ще можу сказати? В принципі, нічого більше не зазначається чомусь, хоча специфікації, мануал, але, ну, будемо так казати, дуже-дуже скромно. Ну і ось так виглядає наш зарядний пристрій. 4 модулі. Зазначений, на кожному зазначається, який канал. Перший, четвертий, другий, третій. Ось в такому форматі все це виглядає. Звісно ж, коли ви заряджаєте, тут буде відображатись індикація, який канал, як заряджається. Так, тут що у нас зазначається? Та, в принципі, те саме, що і на специфікації. Нічого особливого я для себе не бачу. І, так, і ось у нас USB in, порт Type-C. Нижня частина, щоб красиво. Єдине для мене питання, чому компанія SmallRig для себе обрала цей помаранчевий колір. Що їх змусило цей вибір зробити, чому немає в кольоровій гамі чорного, припустимо, кольору, тому що для мене на зйомках, ну, не дуже, як кажуть, не камільфо ось, <laughs> виглядати як магнит, але, ну, що є, то є. Хотілося б, щоб була і чорна версія. В принципі, все. Ну, більше мені немає що додати. Стосовно того, наскільки швидко, пробачай, швидко це буде заряджати, наскільки воно швидше буде працювати, припустимо, ніж мої Newell зарядні станції, які я використовую. Я вам про усе це розповім уже в тотальному огляді. Там буде вже все розписано, як, що, як воно працює, працює як від павербанків звичайних, та які підтримують Power Delivery, ну і все таке інше. На сьогодні, в принципі, у мене все. Ось такий у нас коротенький unbox experience, тому що, в принципі, тут нема що і розповідати. Ось дуже все скромно, дуже все лаконічно. Unbox experience, будемо так казати, хай буде Ну, в принципі, хай буде 8. Хай буде 8. Немає тут, як кажуть, середній бал, твердий, але середній. Ну, що є, то є. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ви, як завжди, мої найвитриваліші. Коментарі, вподобайки, підписка. За усе це вам особливі пальці вгору. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні сили, і все у нас буде Україна.